Так, доброго дня, діти. Сьогодні у нас з вами вже по рахунку 29 урок, і сьогодні ми, як я вам казала на минулому році, вчилися захищати свої проекти, тобто ті презентації, які ви створюєте. На сьогодні ми з вами маємо навчитись удосконалювати свою презентацію. Наприклад, подивіться, будь ласка, уважно всі на приклад нашої практичної роботи. Це презентація, яка називається «Незвичайний репортаж». Це ваше завдання на сторіночці 80 вашого підручника, де в презентації ви маєте знайти якусь інформацію про пташок, а потім подати її в формі репортажу. Отже, для цього ми з вами зробили алгоритм, в якому чітко зазначили, що, наприклад, ми будемо розповідати про якусь пташку, потім показувати, як вона може про себе розказувати, показувати, так, або її голос. Тобто те, як вона, наприклад, ластівка, або сорока, або лелека, тобто які звуки, так, які пісні, можливо, там співає та пташка, тобто те, чим ви можете показати, що це дійсно цей птах. Отже, для презентації, для прикладу, я вам підготувала ось таку презентацію, незвичайний репортаж, і коли я натискаю на другий слайд, у мене з'являється соловейко, так? Для того, щоб почути, як він співає, я натискаю на посилання. Ми вже з вами навчились створювати гіперпосилання, і я натискаю на це посилання. У мене відкривається нова вкладочка, де дуже добре показано спів солов'я. Так, переходимо далі. Наступний наш слайд – це лелека. І так само натискаю на назву цього птаха, як співає лелека. Не співає, а спеціально стукотить своїм дзьобом, так? Тобто те, чим він відрізняється від інших птахів. Є. Далі, третій наш слайд – це наш сорока білобока, так? Я натискаю на назву, переходжу за гіперпосиланням, яке я створила, і у мене одразу показано, як стрекоче наша сорока. Так? І останній наш слайд. Це слайд, де є наша ластівка, так само натискаю. Ластівки всі, я думаю, знають, коли настає тепло, до нас повертаються ластівки, так, і вони майже є в кожному домі. Так, це маленькі ластівчата, так? Ось вони такі гарні в сердечку. Так, отже, тепер наше завдання створити з вами ось таку саму презентацію. Сьогодні я з вами покажу, я вам покажу, вірніше, буду намагатись за 5 хвилин показати, як же створюється ця презентація, як додається гіперпосилання. Дуже просто, це один із найпростіших варіантів, тому що через На наступних уроках ви вже будете змінювати свою презентацію. А тема, як я повторюю вже, так, це до нашого сьогоднішнього уроку, це мультимедіа та цифрові пристрої, як покращити презентацію. Тобто ви саме ось цими гіперпосиланнями до відеоролика змінюєте свою презентацію, ви її удосконалюєте. Тепер для того, щоб створити нам ось таку презентацію, так, я маю натиснути плюс. Далі відкриваю додатки від Google, обираю одразу презентацію, це ви вже маєте знати, як це робити. Далі натискаю на плюсик, ось ця моя презентація, натискаю я на плюсик, створюю нову презентацію. У мене був один фон, так, я тепер обираю інший. Зробила. Тепер мені потрібно назвати мою презентацію. Я пишу «Незвичайний репортаж». Одразу ж. Незвичайний репортаж. І там, де підзаголовок, я пишу «Виконала», дві крапочки. І хто виконав, ви вже допишете самі, я думаю, так? Далі наступний слайд. Натиснула лівою кнопочкою мишки, тепер натискаю клавішу Enter. Є. Тепер мені потрібно обрати тих птахів, які я хочу показати. Я обираю ті самі, як я готувала для вас. Наприклад, соловейко. Так? Я пишу соловей. Соловей. Тепер я виділяю, натискаю на три крапочки. Тепер змінюю, вирівнюю його по центру, так? І додаю, наприклад, щоб він був у мене більш такий жирного кольору. Далі, трішки відозмінюю я розмір і фон, так? Підіймаю трішки. Далі. Тепер я хочу додати картинку. Як же додати найпростішим способом картинку? Я натискаю «Вставити», далі зображення. Якщо у вас підключений ваш комп'ютер до інтернету, то шукати в інтернеті іще більш легше. Я натискаю «Шукати в інтернеті». У мене відкривається віконечко для пошуку зображення. Я пишу «Соловей», птах соловей, птах соловей. Є. Далі обираю картинку цього птаха. Так, і пішли. Так, давайте оберемо, ну, нехай ось такі, або ось такі, один. Додати. І в мене одразу стає моя картиночка на своє місце. Подивіться, як дуже просто це робити. Далі, а зараз ми з вами додаємо картиночки, а потім ми з вами будемо додавати її посилання. Наступний слайд. Enter. Далі, перший в мене був соловей, далі в мене був лелека. Я додаю назву лелека.
Лелека. Виділяю. Ставлю його по центру, натискаючи на три крапочки. Вирівнюю. Далі. Півжирний шрифт, напівжирний. Підіймаю трішки назву. Знову таки шукаю вставити зображення, шукати в інтернеті. Пишу птах лелека. Змінюю на соловей птах лелека. Enter. Знаходжу ось такого гарного лелеку. Є. Додати. Одразу ж, довго не думаючи, я просто додаю картинку. Тобто я одразу додаю до нашої презентації те, що мені потрібно. І цим я дуже швидко роблю свою презентацію. Трішки змінимо нижче. Трішки змінити потрібно. Є. Лелека. Далі, після лелеки в нас була хто? Сорока, здається, так? Так, була у нас сорока. Я пишу сорока. Сорока. Виділяю знову по центру, ставлю. Три крапочки. По центру. Так, є. Далі підіймаю цю свою рамочку, назву, заголовочок пташки, так? Далі вставити зображення, шукати в інтернеті. Пишу птах сорока. Сорока. Тобто ми все так само шукаємо за ключовими словами. Я думаю, ці ключові слова ви знаєте, так? Якщо це у нас є навіть назва наших птахів, то ми пишемо птах, а далі одразу швиденько вписуємо назву. Для того, щоб змінити, просто видозмінюємо цю назву. Все. Виділили одну, додали іншу. Все, нічого тут такого важкого немає. Я думаю, вам це дуже добре зрозуміло. Так, тим паче, що ми вже над цим працювали. Ось так. Є сорока. І останній це у нас була ластівка. Ластівка. Я виділила жирний посеред. Далі саму назву нашої пташки підняли. Є. Тепер пишу вставити зображення, шукати в інтернеті. Ластівка. Ластівка. Є. Ось так обираємо. І одразу додати. Є. Тепер змінюємо, трішки розширяємо. Є. Окей. У нас з вами вже є 3-4 приклади нашого слайду, і п'ятий – це назва, так? Далі, зараз прогляну за часом. У нас зараз, значить, друга частинка, це я буду додавати гіперпосилання. Будь ласка, дивіться далі другу частину.